Всім привіт! Як уже обіцяв в попередньому відео, була тема у нас, як зарядити акумулятор. І я обіцяв показати, як зарядити акумулятор від шуруповерта. Значить, є в мене такий шуруповерт. В нього зарядка ось така. Місце під зарядку. Дуже багато буває випадків, в кого є такий акумулятор. Буває багато випадків, що просто забув зарядне, пішов де-то що-то робить і розрядився акумулятор. Ну, це не є велика біда, якщо ви, звісно, не на безлюдному острові, попросити у хазяїна зарядне устройство від ноутбука. Звісно, подивитися, чи воно підходить вам по вольтажу, і підключитися і заряджати. От. Я купив собі таке зарядне устройство до цього ж шуруповерта. Ну, на всякий випадок я його купив універсальний. Це на 120 Вт. Тут в чому фішка, що заряджається 12, 15, 16, 18, 19, 20, 24 вольта. Є переходники. Ось вони різні, які підключаються до зарядного і вже далі заряджаєте свій акумулятор. От.
Звісно, справа, я один уже такий спалив, тому що включив на заздалегідь високу напругу. І, звісно, справа, такий зарядний згорів у мене. Перестав робити. Не знаю, що, я там не дуже великий професіонал в цій електроніці. От. Так що коли-небудь відправимо електрику. Значить, саме зарядне, воно ось таке, з індикатором, з переключателем, на яку вам напругу потрібно. І, звісно, підключаємося, засвічується індикатор. На скільки вам потрібно, настільки ви його собі виставляєте. Це у нас 12. Далі у нас іде 15, 16, 18, 19, 20 і 24. От. Цей акумулятор на 18 вольт. Я заряджаю його на 19. Що ще хочу сказати по цьому зарядному? Ну, для акумулятора раджу. Для ноутбука <clears throat> дуже, будемо говорити, стрьомно. Тому що, як я почитав отзиви, що в нього імпульси некоректні для ноутбука. От. Далі ми включили на 19. Я вже провіряю, тому що вже спалив <laughs> один цей. І підключаємо до акумулятора. Ось і пішла зарядка. Попереджую, що в мене акумулятор на 18 вольт. От. І він собі вільно і спокійно заряджається. От. Це ось Така зарядочка, яка вона, в принципі, для хазяйства універсальна. Звісно, провіряйте мощність і напругу прибором. Не весь час можна надіятися, що там буде отак коректно. Сьогодні він дає от таку напругу, завтра, я думаю, що він може видати і другу напругу. Тому що все, що універсальне, воно є не зовсім хороше. Ось таке відео, то, що я обіцяв. Іде от в такій коробці. То, що зручно, що є різний вольтаж, є різні переходники. Ось таке відео. Я вам показав, чи можна зарядити сам акумулятор, якщо ви забули або що-то сталося з вашим зарядним устройством. Це мається на увазі ось такий акумулятор. Другий акумулятор, там без зарядного, я думаю, що дуже важко буде зарядити. Треба бути вже електриком, щоб щось конкретно придумати. Ось таке. Моя робоча обстановка. Це не бардак, це робоча обстановка. Все, що в даний момент потрібно, буде під рукою. І працюємо. Далі в других відео покажемо ще що тут цікаве, як вийти з одного положення через зовсім другі методи і так далі. Все, всім пока, всім гарного дня, мирного неба над головою. Всім нехай щастить і будьте здорові. Все, дякую.